Наразі ми перебуваємо біля будинку на вулиці Катерининській, тридцять п'ять, де вранці сталася пожежа. На те, щоб загасити її, рятувальникам знадобилося більше п'яти годин. Травмованих та загиблих немає. Мешканці будинку досі чекають на вулиці, коли їм дозволять повернутися у квартири. Та рятувальники кажуть, що поки станом на шістнадцяту годину не можна повертатися, тому що йде розбір згорілих конструкцій. В Одесі рятувальники гасили пожежу у житловому будинку, який є пам'яткою архітектури. Займання сталося на мансарді. Пожежа охопила п'ятсот квадратних метрів. Місцеві мешканці викликали Де Ес Ен Ес.
Десь на пів десяту пожежа, і вона вже дуже так воно вже горіло, то вона покликала пожежників. Ну і все, а потім прибігла сусідка: ви що, сумасшедші, йдіть на вулицю, бо дим, бо ну все. Ну пішли на вулицю, все. Забрали, що там. Та нічого не забрали, майже окуляри забула.
Микола Парфінюков, власник квартири на четвертому поверсі, дізнався про пожежу від своєї квартирантки. Каже, сподівається, що вогонь не зачепив його помешкання.
Ми здаємо хатину на booking крапка com вже п'ять років. І мені зранку в дев'ять сорок позвонили, сказали, що горить. І от у мене дівчина гость, журналістка з Франції, там жила, і вона вибіжала, в чому було. І все. Я знаю, що пожарні зайшли з моєї сторони. Пусть жителі Одеси не хвилюються, це точно не ракети, це п'яні сусіди.
Пожежу гасили сімдесят шість рятувальників за допомогою чотирнадцяти одиниць техніки. З будинку евакуювали тридцять людей. Причину займання з'ясують згодом, каже речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області Марина Мартиненко.
Є складність в гасінні пожежі, так як дуже складне планування саме верхніх поверхів, також мансардного поверху, і немає доступу до усіх приміщень. За інформацією, люди можуть знаходитися також на верхніх поверхах, тому рятувальники зараз працюють як на пошук людей, так і на гасіння пожежі.
Цей будинок розташований за адресою Катерининська, тридцять п'ять, є пам'яткою архітектури і перебуває на балансі комунального підприємства Ж К С «Портофранківський». Його головний інженер Олег Малай розповідає, покрівлю планують законсервувати, щоб надалі не пошкоджувалася конструкція будівлі.
Загалом в будинку тридцять сім квартир, сорок чотири особових рахунки і сімдесят чотири людини проживає в даній будівлі. На сьогоднішній день, на сьогоднішній час поки що невідомо на рахунок постраждалих або загиблих. В принципі, будинок не був ні аварійний, ні ветхий, не був в ніяких списках. Будинок з центральним опаленням. На сьо-, на теперішній час газопостачання, електропостачання на будинок відключене.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.